Загинув дорогою додому. У Рівному чоловік потрапив під колеса автомобіля і помер на місці події. Людині було 68 років. Василь разом з дружиною повертався додому від дочки. На вулиці Макарова, коли він переходив дорогу по зебрі, рівнянина збив ВАЗ.
Водій автомобіля ВАЗ, 18-річний Владислав, рухаючись зі сторони вулиці Дубенська, здійснив наїзд на 68-річного пішохода, який переходив проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік загинув на місці.
Трагедія сталася на очах у дружини. Вона також могла потрапити під колеса автомобіля, втім зупинилася на хвилинку, аби дістати щось із сумки. Чоловік першим рушив переходити дорогу.
Водій з місця події не втік. Як він пояснив, він не бачив пішохода, бо його засліпила зустрічна машина.
Водію ВАЗу 19 років, він рівнянин. Зараз чоловік спілкується із слідчими. Кермувальник не затриманий. Його авто перебуває на спецмайданчику. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження.